Друзі, шукачі пригод, дуже вдячна, що були зі мною. Це мій особистий рік був справжній квест із безліччю завдань та сходинок до гори. Здається, кожен новий рік – це наша чарівна сходинка до великого, великого зростання, чи не так? І пригоди не чекають. У мене є кілька суперцілей. Старт першого листопада. Ми вирушаємо на офлайн-курс «Бренди та емоції». Це як секретна місія – навчитися розуміти, чому ми обираємо ті чи інші речі, як створювати свій особистий бренд і стати справжніми експертами з покупок. Грудень. Готуйтесь до нового дива. Нарешті побачить світ нова неймовірна позитивна книга про пригоди нашого песика Крембо. Цього разу він подорожуватиме самою Україною. Письменницька майстерня вже у дії. Я зрозуміла, моя суперсила – це запалювати зірочки. З листопада двадцять четвертого року я проводжу моя перша книга для молодих талантів сім плюс. Уявіть, наші юні письменники створили свої перші справжні книжки. А ще навесні був курс «Секрети переможців», де діти перетворювалися на справжніх ораторів. Вони отримали головний скарб – віру у себе, свої сили та таланти. А тепер про мої особливі чарівні подарунки. Дорогі друзі та фани моїх пригод, мій день народження у жовтні. Я Терези за гороскопом. Напишіть в коментарях, хто з вас теж Терези. Отже, цей чудовий привід для святкових сюрпризів. Варіант перший – квіткова феєрія. Якщо захочете подарувати мені радість, то можете занести або надіслати оберемок квітів. Я обожнюю ніжні троянди, хризантеми. Можете їх занести в бібліотеку імені Некрасова для Олени Ковалинської. Це буде дуже святково. Дякую, дякую моєму ангелу-охоронцю за те, що він завжди поруч. Обіймаю всіх, хто наповнює моє життя добром та любов'ю. Бажаю вам найміцнішого здоров'я і до нових веселих пригод!